Лечо по-угорськи – легка і ситна страва для всієї сім'ї. Для лечо в мене є кілограм перців, вже почищених і помитих, три цибулини, три зубчика часнику, три помідори. Зараз все буду нарізати. В кастрюлю з товстим дном викладаю цибульку і починаю обжарювати. Цибулька підсмажилася, тепер додаю ковбаски. Зазвичай їх дають копчені. У мене звичайна варена ковбаска. Тепер починаю додавати перець. Хвилин через сім додаю нарізані помідори такими кусочками. Тепер можна посолити. Додаю чесничок. Коли перчики майже готові, до кастрюлі додаю п'ять яєць. Гарно все перемішую. Трішки додам червоного перцю та солодкої паприки. В кінці додам три ложки сметани. Ще пару хвилин, лечо буде готово.